Всім привіт, Скоп! Мене звати Бобер, і це новий випуск уроків картографії. Чим відрізняються умовні позначки? Умовні позначки відрізняються кольором. І це дуже важливо знати і орієнтуватись, який колір за що відповідає. У різних видах карт може використовуватися різний колір для позначення однакових об'єктів, але існують певні правила. Які правила є сталі? Сталими правилами є такі, що відкрита місцевість на різних картах може позначатися або білим, або жовтим кольором. Рослинність позначається на різних картах або білим, або зеленим від світло-зеленого до темно-зеленого кольору. Відмінність в тому, що білим кольором відкрита місцевість позначається на топографічних картах, жовтим кольором відкрита місцевість позначається на спортивних картах. Далі сталим кольором є синій. Синім кольором позначаються всі водні об'єкти, як природні, так і штучні. Озеро, річка, болото, колодязь, канава з водою. Рельєф на всіх картах практично позначається коричневим кольором. За рідким виключенням є деякі карти, там, де рельєф позначається світло-сірим кольором. Каміння і всі об'єкти, пов'язані з камінням, позначаються чорним кольором. Складніше буде з штучними об'єктами, будинками, дорогами і всім подібним, що побудовано людиною. Основна маса цих об'єктів на карті позначається чорним кольором, але є дуже багато виключень. Так, наприклад, в населених пунктах може бути замальовано різнокольорові споруди, в залежності від того, що потрібно показати на карті. Споруди можуть позначатись чорним, сірим, коричневим або жовтим кольором, в залежності від того, яку карту ми розглядаємо. Якщо на карті потрібно акцентувати увагу на тому, які це споруди, тоді можуть застосовуватись різні кольори. Так, наприклад, сірим кольором можуть позначати недобудовані або зруйновані споруди. Так, наприклад, коричневим кольором можуть позначатись цегляні будівлі. Окрема категорія позначення доріг на картах. Дороги бувають різні, починаючи від маленьких стежок в лісі або на відкритій місцевості, закінчуючи автомобільними магістралями. Тут кольори можуть використовуватися абсолютно різні. Як правило, ґрунтові стежки та дороги позначають чорним кольором. Зовсім дрібні стежки та ґрунтові дороги позначають чорним пунктиром. Більші дороги, наприклад, ті, по яким може рухатися транспорт, позначають чорним кольором, але вже не пунктиром, а цільною лінією. Асфальтовані дороги можуть позначатись жовтим або коричневим кольором з двома чорними смужками по бокам. Все залежить від того, наскільки велика ця дорога. Також на топографічній карті застосовується велика кількість цифрових і буквених позначок. Також на топографічній карті ми можемо побачити достатньо багато позначок, поруч з якими написані літери або цифри. Для того, щоб правильно використовувати ці позначки, нам потрібно буде з вами розібратись, які літери та цифри що позначають. Дякую всім за увагу. До зустрічі в наступному році.